Щас, щас.
Не полінилися, не знайшли якихось відмов, якихось приводів
Будь ласка.
Я приїхала з Тернополя і, е, на жаль, під час помаранчевої революції в мене не було такого шансу через те, що я жила в Сполучених Штатах Америки на той час.
і все-таки прийшли сьогодні сюди. Рано, о десятій годині, хоча початок о дванадцятій, ми вже тут і ми готові йти до Європи. Правильно?
Жила досить довго.
Кожен крок, який кожен з нас зробив зі своєї квартири, зі свого ліжка, це крок України до Європи.
Е, зараз я живу в Україні і
Чим нас більше, тим ми ближче до Європи!
дуже подобається мені дух нашого народу, патріотизм, е, свободолюбивість.
Україна – це Є С! Україна – це Є С! Україна – це Є С!
Я не можу сказати, що цього бракувало мені в американцях, але те, що я частина цього всього процесу, це дуже сильно надихає.
Підтримуйте мене! Україна – це Є С! Україна – це Є С! Україна – це Є С!
На жаль, під час помаранчевої революції я мала змогу спостерігати за всім лише по телевізору.
Мені хочеться запитати у присутніх, чи знаєте ви, де знаходиться Янукович?
А зараз я маю змогу бути тут присутня під час цього історичного шансу.
Хто в нас в Україні відповідає за зовнішню політику?
І хочу сказати всім, хто сумнівається, чи нам потрібно йти в Європу, чи не потрібно нам йти в Європу, що, незважаючи на всі складності життя за кордоном і всі нюанси, які там є, які, можливо, нас не дуже приваблюють,
Азаров, Рибак, може Арбузов відповідає. За зовнішню політику в Україні відповідає єдина людина. Це президент, чи може він хоче собі здаватися губернатором Малоросії, Віктор Янукович. Після того, як Азаров зробив свою заяву, що він не підтримує прагнення України бути частиною Європейського Союзу, Янукович сказав лише одну фразу, коли був у Відні: ми йдемо в Європу.
життя в Європі і Сполучених Штатах в рази, сто разів набагато цивілізованіше і набагато краще. Люди, не сумнівайтеся, чи йти в Європу, чи залишатися разом з Росією.
Після того він не сказав жодного слова. Тут збираються тисячі людей.
Тільки в Європу.
Тисячі людей.